Всім привіт! Сьогодні хочу розказати і показати вам про свою колекцію стікерів, створених власними руками. Ось ми вже бачимо перші стікери з мушлями. Взагалі, в цій підбірці більшість ілюстрацій старенькі, здебільшого з 2018 року. Це сканована акварель. Такі милі єдиноріжки, навіть трішки видно текстуру. Набір мій улюблений з різдвяною випічкою. Милі акварельні пір'ячка, набір різдвяних солодощів. Це я малювала в фотошопі русалонок. Також сканована акварель на тему Хеллоуін стікери. Такі блистючі серденька теж в фотошопі малювала звичайними пензлями. Один з трьох наборів садівництва, теж старенький набір, але він мені дуже подобається, ці ілюстрації. Набір ручних інструментів, милі такі рожеві хмарки. Дочка дуже полюбляє їх, цей набір. Набір з милими пташками, теж акварель. Це я малювала в фотошопі ще давненько, набір з фруктами. Теж звичайними пензлями, круглим, різким і з таким з пом'якшеним краєм. Набор садівництва номер 3. Золота весна з такою обводкою золотою. Другий набор садівництва теж мені дуже подобається. Фрукти, Домашні рослини теж це скан. А це я малювала, сканувала олівцями. Сканувала, а потім робила з них вже набір стікерів, наклейок. О, це один з перших наборів, які я малювала на планшеті. Пробувала різні текстури. В цьому випадку це пастельні такі пензлі. Це сканована акварель в поєднанні з гелевою ручкою. Набір канцелярських товарів. Я хочу його обновити, бо в мене вже є гарна імітація акварелі. Наступне це ліс. Теж акварель, але це імітація в Procreate. Це одна з перших з чайною розою моїх ілюстрацій на планшеті. Мої проби. Дуже мені подобається, дуже ніжні вони, як зефірки. О, це дуже теж такі ілюстрації з квітами, там і акварель, і кольорові олівці. Називається квіти. Теж квіточки в фотошопі малювала. А то були літні квіти. І пір'я. Наче вже був, ні? Такі гарні пір'ячка. Я колись навіть ефір робила з цим пір'ям. Ось такі в мене в наборі йдуть наклейки. Вони роздруковані на спеціальному папері, самоприлепному, <laughs> вже трохи по-польськи. А це в мене кіскат стікери, тобто кожен стікер вирізаний окремо на плоттері. З русаленьками, з фруктами, також осінній набір я покажу вам окремо елементи. Усілякі тикви, будиночки, чашки з кавою, їжачок такий. Їх там багатенько в пакеті. Я їх окремо вкладала як подарунок. Це теж одні з перших ілюстрацій на iPad Procreate я малювала. Пробувала різні пензлі і вирішила зробити набірчик стікерів.
Ось такі стікери я маю. Напишіть, будь ласка, які стікери найбільше вам сподобалися, а також я дуже дякую всім за перегляд. До зустрічі!